Учасників, хто до нас приєднався і хто ще приєднається. І так, фітокомплекси для чоловічого здоров'я. Ну, як зазвичай в нашому житті, <clears throat> ми всі прекрасно знаємо, що якщо жінки, в них якісь проблеми, вони кричать на цілий світ. Болить голова, проблеми там з тим, проблеми тим. Мужчини – це зовсім з іншої планети, ми з планети Венера, вони з планети Марс, і про всі свої питання зі здоров'ям вони зазвичай завжди мовчать. Вони тихесенько десь щось шукають, тихесенько хочуть вирішити свої питання, але ми, жінки, так як ми мами, бабусі і е, дружини, ми маємо їм в цьому допомогти. І так, розпочинаємо наш вебінар. І так, фактори, які впливають на чоловіче здоров'я. Ну, перш за все, це є фізична активність, збалансоване харчування, е, відмова від шкідливих звичок, е, регулярне статеве життя, обмеження вживання алкогольних напоїв, але всі ми знаємо м, про те, в який час ми зараз живемо і всі ми переживаємо в стресі. І так, давайте швидесенько розберемо фактори. Фізичне здоров'я. Науково-технічний прогрес зробив те, що ми зараз мало рухаємося, і чоловіки також. Ми зазвичай сідаємо в свої автомобілі, у нас вдома є комп'ютери, є е, пульти, і ми мало рухаємося. Якщо є чоловіки, які займаються своїм здоров'ям, то ми, звичайно, дуже раді, тому що вони роблять те, що потрібно. Звичайно, для того, щоб було фізичне здоров'я мужчин в нормі, вони мають проходити десять тисяч кроків в день. Я пам'ятаю, колись в мене на консультації були узбеки, і вони всі такі були повні, чомусь вони думали, це ще було до війни, і вони думали, що в нас на Україні страшна біда, вони поприїжджали своїми паляницями, своєю якоюсь там ковбасою. Я кажу, скільки ви рухаєтесь? Він каже, ну, рухаюсь, коли приїжджаю з роботи, тому що там засідання, тому що це був, е, були там начальник податкової е, цього Ташкента, ще там, ну, такі високопоставлені. Він каже, але я приїжджаю, е, допустим, там друга, третя година ночі додому, і жінка зі мною гуляє. Я кажу, а чому така несправедливість? Чому жінка має в другій, третій годині ночі е, з вами гуляти? Він каже, слухай, в неї найкраща клініка, в неї найкраща машина, вона може зі мною годину на день погуляти.
Ну, для чого я це розповіла? Я розповіла для того, що давайте будемо ми активні, будемо брати своїх чоловіків і говорити: давай йдемо погуляємо, давай пройдемося там в магазин, щось купимо, нам потрібно. Тому що фізична активність – це дуже важливо, тому що м, люди мають ходити, тому що зверху прокачується артеріальна кров, знизу прокачується венозна кров, а ми мало рухаємося, і тому кровообіг має бути. Збалансоване харчування. Ну, як зазвичай, ми знаємо, що чоловіки люблять дуже гарно поїсти. І зранку е, ми не всі маємо час, і також чоловіки, поснідати. Тому важливо кожній жінці наполягти на тому, щоб зранку мав бути сніданок, зранку мав бути сніданок, обов'язково мало бути щось жирне, це має бути яйце, має бути хліб з маслом, білий сир, для того, щоб виділилася жовч і запустився шлунково-кишковий тракт. І має бути обов'язково м'ясо, має бути багато салату і харчування. Тому, дорогі мої мами, жінки і бабусі, слідкуємо за те, щоб наші чоловіки гарно харчувалися, не тільки е, е, тою їжею, яка їм подобається, але тею, тою їжею, яка є корисна. І зазвичай, і зазвичай потрібно також зараз, ой, та потрібно також пити е, е, достатню кількість води. Здоровий чоловік повинен випивати тридцять міліграмів води на кілограм е, ваги. Е, це не враховувати чай, каву, тому що вода е, є така необхідність е, для нашого організму, для того, щоб рівень води поповнювався протягом дня. І завжди я своїм людям, які приходять до мене на консультацію, завжди кажу, якщо ви не п'єте води, кожен день збільшуйте на стакан води. Тому що зразу, якщо ви пили літру, а я вам кажу, що потрібно пити там, допустимо, дві з половиною води, ну то в чоловіків, звичайно, шок. Коли я її вип'ю, я не маю такої можливості, але ми маємо про це говорити і маємо постійно нагадувати. І тому наступне, що впливає на здоров'я чоловіків, це шкідливі звички. Так, так, це куриво і пиво. Чому пиво настільки зараз вся наша молодь і чоловіки люблять пиво? Тому що там є жіночі гормони естрогени. І через те в чоловіків починають рости молочні залози, у них збільшується, через те починають рости пивний е, животик. Тому е, якось сприяйте так, тому е, щоб е, донести до них, що пиво це є шкідливо, що краще е, від нього відмовитися, ну і що паління і алкоголь веде до тривалого спазму судин, і, відповідно, <clears throat> будуть проблеми і по чоловічому здоров'ю. Сон. Ну, як зазвичай, е, е, наш ритм життя, ми зараз всі, тому що ми знаємо, де ми, що ми переживаємо, як ми переживаємо, ми всі засинаємо з гаджетами, ми всі засинаємо, ми хочемо дивитися новини, і е, коли ти заходиш в TikTok, чи ти заходиш кудись читати інформацію, відповідно, от в мене, наприклад, чоловік, він цілу ніч в нього йде телевізор, і я кажу, що фактично твій мозок не відпочиває, тому що він перезагружається. А сон має бути повноцінний. Саме з десятої до другої години ночі виробляється мелатонін, тоді, коли відновлюється наш е, організм. Тому, відповідно, здоровий сон має бути сім-вісім годин. Слідкуйте за тим, е, не перегружайте е, інформацію чоловіків. Ви знаєте, взагалі чоловіки, хочу дати просто інформацію, коли вечором вони приходять і ми хочемо розповісти їм, що в нас за цілий день сталося, як ми, нам було важко в цей день. Вони нас не сприймають, краще з ними переговорити про це зранку. Вони переварюють свою, свій робочий день, що вони встигли зробити, що вони не встигли зробити. І тому всю корисну інформацію і все те, як пройшов у вас минулий день, давайте їм зранку, тому що вечором, коли ви їм ще розкажете, яка ви бідна, нещасна, то, звичайно, що вони і важко будуть засинати. І так, певний час чоловіки відчувають себе чоловіками, і, як зазвичай, це є сильна половина, це є, е, мужчина завжди був е, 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 тим, хто утримував свою сім'ю, хто заробляв гроші, і до певного часу вони завжди себе відчувають комфортно. Вони завжди себе відчувають комфортно, коли ще є підтримка жінки, коли ще є е, е, любляча гарна сім'я. Але іноді, коли мужчина починає ставати вночі в туалет, а йому всього-навсього тридцять-тридцять п'ять років, коли мужчина е, очима дивиться на жінку, а в нього там дещо не виходить, іноді мужчини починають задумувати. Ну і як зазвичай, давайте догадаємося з трьох раз, хто в тому винуватий. Винуватий, звичайно, ми жінки. Тому що, а, це через те, що ти мені те розказала, чи через те, що ти в мене там щось вимагала, чи це, це знову ти винувата. І як зазвичай, вони ніколи не думають про те, що вони недостатньо висипаються, що вони недостатньо п'ють води, що вони недостатньо слідкують за своїм здоров'ям. А за здоров'ям потрібно вже починати слідкувати з тридцяти років, а можливо ще і раніше, а можливо ще і раніше. Є е, за статеве життя і за здоров'я чоловіків відповідає передміхурова залоза, і вона повинна бути завжди у формі. Е, за статистикою медиків, половина чоловічого населення після сорока схильна до порушення і е, до порушень, пов'язаних з роботою передміхуровою залозою. І вона має вигляд такий, як, ну, скажімо, як каштанчик, і коли там йде запальний процес, вона починає трошечки збільшувати, на душ стає, вона дуже близько розташована до сечівника, вона починає здушувати, і тому чоловіки вночі починають е, вставати в туалет. Та ні, та це тому, що я багато напився води, чи то це тому, що я напився багато е, пива. Але це вже є перший признак того, що потрібно займатися профілактикою. Ну, перш ніж ми перейдемо до чоловічих препаратів, я б хотіла звернути увагу на те, що не може бути здоров'я е, чоловіче хороше без реабілітації шлунково-кишкового тракту. Е, Кожного місяця, шістнадцятого числа, у нас проходить марафон реабілітація шлунково-кишкового тракту. На марафоні спеціалісти розповідають, як потрібно привести в порядок підшлункову, дванадцятипалу, печіночку, кишечник. І не може бути, ми не можемо, по-перше, спочатку у нас йде протибактеріальна, противірусна інфекція, це подарку, хлорофіл, йде профілактика цього. Пізніше далі ми йдемо ейч пі Fighter, який забирає хелікобактери пілорі і паразитарну інвазію. Далі йде каприлова кислота, дуже часто жінки мають проблеми з, з грибком кандіда, в них виявляється молочниця, а в чоловіків воно не, не проявляється. Тому рекомендую Хоча б раз в рік, а ще краще два рази в рік, проходити реабілітацію шлунково-кишкового тракту, забрати всі патогенні, патогенну мікрофлору і тоді приступати до чоловічих, до чоловічих препаратів. Тому шістнадцятого числа кожного місяця звертайтеся до своїх консультантів, я не буду на цьому зупинятися, і проходьте реабілітацію шлунково-кишкового тракту, яка й допоможе і в чоловічому здоров'ї також. І так, перший препарат, який ми рекомендували колись людям після сорока, а зараз рекомендуємо всім пропивати вже після тридцяти. І коли на консультації, якщо ми, допустимо, ем, е, жінки розповідаємо про свої питання, то для чоловіків я кажу: ой, а вас, ви коли-небудь змерзали в ноги? Так, змерзав. А ви коли-небудь сиділи на холодному? Ну, звичайно, що сидів, тому що там на рибалці чи ще де-небудь. Я кажу: ой, а ви пропивали, займалися профілактикою своєї простати? Ні, ні, а для чого? У мене все нормально, у мене все нормально. Але е, е, в зв'язку з тим, що оце покоління тридцять років, вони вже почали виростати на е, памперсах. Це покоління, яке ходило в коротких курточках, яке ходило з, практично взуті в, в кросівках не утеплених, а в таких кросівках, які вони мали. І вони ніколи не дба, ну, не займалися, якщо ми раніше вдівалися тепло, а це покоління було, це таке покоління більше, ну, скажімо, вільне <laughs> в одіванні. Тому е, в нас є чудовий препарат сопальмето, яке потрібно вже після тридцяти-тридцяти п'яти років чоловікам пропивати е, хоча б два-три місяці на рік, і так кожних півроку, для того, щоб, тому що у нас не настільки якісна вода, тому що забиваються протоки, сечовиводні протоки, йде запальний якийсь процес. І для того, щоб нормально працювала передміхурова залоза, обов'язково для профілактики. Повірте мені, що профілактикою займатися набагато легше, ніж лікувати пізніше простатит. І так, сопальмето у нас продукт, який, скажімо так, більш для молодих. Сопальмето – це продукт, який є для молодих. Там він складається з карликової такої пальми, навіть є така ну, легенда, що як знайшли, як винайшли, що вона є корисна, тому що мужчина завжди привозив ослика, і ослик їв ту кору, і дуже в нього покращувалася мочеполова система, і коли мужчина то побачив, то він і почав сам собі вживати цю кору. І так винайшли <clears throat> сопальмету. Це продукт, який підходить буквально всім. І чоловікам молодим, і чоловікам за сорок, і за п'ятдесят, і навіть за сімдесят. Для профілактики можна пропивати по одній, по одній капсулці два рази, а для вже лікування, якщо у вас там раптом йдуть солі, якщо раптом у вас є якийсь ем, вже пісочок, я завжди даю для того, назначаю юраль і даю сопальмету для того, щоб е, краще оце все виходило. Ну і, звичайно, мужчина відчуває себе більш впевненим, відчуває себе більш е, таким захищеним. І тоді е, просто-напросто він е, не буде нервувати, не буде е, там якихось е, істерик закатувати, тому що він буде знати, що постійно е, е, в нього все добре по чоловічому здоров'ю. Наступний комплекс, е, так, ой, перепрошую. Так, наступний комплекс, який в нас є е, пречудовий для мужчин плюс п'ятдесят. Ну, е, це є проформула. Цей склад, е, який там трави, е, там є і женьшень, е, і женьшень, і корінь електрокока, і, і листя петрушки, і екстракт кореня женьшеня корейського, і екстракт кореня американського. І саме головне, що там є вітамін Е, і там є цинк. Все, що потрібно для чоловічого, все, що потрібно для чоловічого здоров'я. Це проформула, проформула, це є унікальна формула, яка підходить для лікування, яка підходить для лікування і яка підходить для профілактики. Тому е, е, я не знаю, як донести мужчинам, що їм потрібно це е, вживати, я не знаю, як е, вживати, але просто жінки мають проявити максимум е, якоїсь своєї, е, ну, такої жіночої мудрості для того, щоб сказати: ну дивись, я займаємося, ми займаємося профілактикою жіночого здоров'я, а чому б тобі не попробувати і не пропити е, чоловічу формулу? Ну, просто так. Тому що е, перший раз вони дуже важко йдуть, перший раз вони дуже важко йдуть на це. І в цей комплекс включає екстракти американського сибірського женьшеню, плодів карликової пальми, це, власне, що супальмето, кори вічно зеленого дерева. Кожен з цих компонентів благотворно впливає на функціонування репродуктивної системи, забезпечує живильну підтримку передміхурової залози, стимулюючи вироблення тестостерону, нормалізуючи сечовивідні процеси і усуває розлади, пов'язані з сечовипусканням. Ну, е, якось находьте, якось находьте підхід і пропонуйте мужчинам такі формули. Це плюс п'ятдесят, і цю проформулу, до речі, вживати її краще, до речі, вживати її краще е, зранку, ну, для профілактики одну капсулу, а для в кого вже є проблеми з простатою, то вже можна по одній два рази, але продукт дуже гарно працює, і всі мужчини, які брали, ну, стають, скажімо так, постійними нашими споживачами. І ще в нас є один препарат, який, е, ну, тут пов'язана дуже така цікава історія, колись давно, коли в нас ще на офіс був е, в іншому місті, я проводила навчання і розказувала, кажу, дівчата, ви не повірите, є в нас такий препарат Achieve Yohimbe, який підвищує чоловічу потенцію. І ми сиділи, наш, тоді він ще був майором Ігор Цундер, тепер він полковник, він сидів собі, писав якісь документи, а я розповідала, і ми там шістдесят капсул, і я кажу, ну дивіться, давайте ми відкриємо його, попробуємо. Ми відкрили його, попробували. Смак такої трави, знаєте, в борщ, в плов можна, звичайно, дати, і ми в той час е, взяли ту баночку, і я кажу, дивіться, ну не мусово, не кожен чоловік погодиться на те, що я там буду пити капсулу, щоб бути мужчиною. Я кажу, давайте проявимо якусь мудрість, ні, висипемо ту капсулу як приправу в борщ, е, допустимо, там, чи там відбивну підсмажити якось. Ну, давайте, ну, але хай та капсула попаде до нього в страву, і він з'їсть, і тоді вже, можливо, захоче якось вживати, і сам тоді ви вже йому розповісте. Ну, ми поділили по три капсулки. Я пам'ятаю, на той час воно ще коштувало, нам там вийшло по десять гривень, три капсулки вийшло по десять гривень. Ігор каже, ну ви баби і відьми, е, ладно, остальні двадцять у нас лишилося, каже, остальні двадцять, каже, я заберу собі. <laughs> Ми розділили це, ну і на тому закінчилося. Після заняття всі дівчата дуже швидко побігли додому. Ну, хто, куди і як. Ну і, звичайно, так як я теж на десять гривень <laughs> взяла собі три капсулки, у мене така була коробочка, куди ми в ту коробочку складаємо <clears throat> свої добавочки.
Ну і пройшов там, допустимо, якийсь час. Ну, от через час дзвонять. Одна взагалі взяла дві капсули Achieve Yohimbe, запхала в котлету і, і підсмажила її. І чоловік, коли їсть, каже, я не зрозумів, що це в котлеті, <laughs> що це за капсули? Ой, там в нас там була лекція, це, це для чоловічого здоров'я. Ну, і тоді він <laughs> каже, ну, а чого ти мені так не дала ті капсули? Інша висипала там в відбивну, хтось висипав першу страву. Ну, одним словом, всі дівчата були задоволені, Achieve Yohimbe почали брати, тому що е, воно направду мало м, такий смак якийсь е, трави. А я забула про тих три капсули, що в нас були. І коли ми е, десь пройшло вже місяць чи два, і, і я відкриваю, у нас була зустріч, і я відкриваю, ми були з Марійкою Васильєвою, ми приїхали на зустріч, я відкриваю, кажу, слухай, ми такі обезсилені, давай вип'ємо мегахел. І дивися, у мене, напевно, є олива. У мене, напевно, є олива. І ми відкриваємо, значить, я їй даю мегахел, даю ту оливу, ми розмовляємо з жіночкою, розповідаємо їй про бізнес. І тут я відчуваю, пройшло півгодини, я дивлюся на Марійку з такими очима, а вона дивиться на мене, і вона каже, в тебе те саме? Я кажу, так. Ви знаєте, такий прилив енергії в, низ, в нижньому тазу, таке збудження. І тоді я зрозуміла, що Achieve Yohimbe працює не тільки для нормалізації репродуктивної системи у чоловіків, а також і у, воно працює і у жінок. Ну, до речі, хочу ще сказати, що в нас ми передаємо продукцію у Німеччину, і в нас є один мужчина, який регулярно замовляє багато Achieve Yohimbe, і він просто бере її не тільки собі, а він ще й бере своїм, тому що ну, у них там заведено не одна жінка, а, а декілька, і він ще бере своїм жінкам. І казав, що результат дуже е, хороший. Е, тому використовуйте ці продукти, використовуйте ці продукти, але пам'ятайте про те, що чоловіче здоров'я залежить від того, як працює кровоносна система, як працює серце, як кров рухається по судинах. Тому допоміжні, допоміжні продукти, обов'язково хлорофіл. Я кажу, як не маєте часу, хоча б дві столових ложки е, зранку, це обов'язково. Не, не маєте часу випити хлорофіл, візьміть з собою альфу. Готокола обов'язково. Готокола також покращує мікроциркуляцію е, крові.
Е, також е, перець, чесник, петрушка. Коли мені люди розказують, що я і так вживаю е, і, і петрушку, і чесник, дорогі мої, ви не встигнете стільки, ви не встигнете стільки з'їсти кров е, петрушки і чеснику, тому що в одній капсулці витяжка з одного кілограма чеснику, з одного кілограма петрушки і з одного кілограма перцю. Цей препарати теж дуже працюють. Ну і, звичайно, хто дуже себе любить, побалуйте себе кордіцепсом, хоча б раз в ніколи. У мене, наприклад, є мужчини, які беруть кордіцепс, тому що він впливає на всі системи, і на сексуальну, і на ендокринну, і на шлунково-кишковий, і на головний мозок. І в такому розумінні, <clears throat> що своє здоров'я краще займатися профілактикою. Ну і на рахунок того, що е, е, якщо ви не запропонуєте мужчинам ті препарати, про які я вам розповіла, то вони все рівно будуть шукати. Вони будуть шукати Віагру. Ну, я навіть не хотіла виводити в свою презентацію е, цей препарат, тому що е, в нас є досить такий е, поганий досвід, що мужчини, вони ж е, розуміють, що це випиваєш одну таблетку і стає все добре, і один мужчина вмер на жінці під час сексуального е, зближення, і пізніше вона його ще е, зносила, тому що це був ще не її мужчина, вона його зносила там з третього якогось поверха і вдівала, і посадила на лавку, і тоді викликала швидку, тому що Віагра, е, по-перше, вона не є дешева, там десять таблеток, щось вісімсот гривень, по-друге, ви не впевнені в тому, що воно буде якісне, і, і коли завужується, завужуються серцеві судини і <clears throat> відкривається, ідуть, ідуть на низ, а можуть бути проблеми з серцем, тому що інсульт, інфаркт. Ну, тому подумайте про те, давайте те, що працює, давайте те, в чому ми впевнені, давайте те, щоб не зашкодити нашим чоловікам, тому що їм і так зараз важко, тому що вони і так зараз переживають, вони наші захисники, і вони переживають нелегкі часи, і ми разом з ними. Тому чому не підтримати їхнє здоров'я? Тому всім дякую за увагу, будьте здорові, бережіть своїх чоловіків, бережіть їхню нервову систему і підтримуйте їхнє здоров'я чоловіче, тому що вони в нас найкращі українські чоловіки, захисники, і я думаю, що все скоро цей кошмар закінчиться, і вже на наступний рік ми будемо більш радісно розказувати всі презентації і розказувати про те, як вберегти сильну частину нашого е, суспільства, наших золотих мужчин.
Тому всім дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, включайте мікрофони, задавайте.